Сьогодні вас так багато. Ми раді бачити всіх. Скажіть, в кого почався такий святковий вікенд і не треба в понеділок йти в школу чи в садочок? Є серед вас такі? Ну да, і навіть не тільки тут, і тут є. Добре. Добре. Хочу вам показати одну картинку. Подивіться, або туди, або туди. Можливо, хтось із вас знає, як називається цей корабель.
Титаник.
А чому ти вирішив, що це Титаник? Що є в ньому такого особливого, що він нагадує Титаник? Так, насправді це і є Титаник. А хто з вас знає якісь цікаві факти про цей корабель? Можливо, хтось дивився фільм дуже відомий «Титаник». Або знає, просто десь щось читав, чи знає якісь факти про цей корабель.
Что он утонул.
Так, він потонув. А ще хтось, можливо, знає? Що ви чули взагалі про цей корабль? Дорогий він був чи такий собі, не дуже? Дуже дорогий, так? І на цьому кораблі плило, як ви думаєте, скільки людей?
2 миллиарда.
Біля 2000 людей плило. А як ви думаєте, скільки раз він взагалі плавав? Один раз, да? Це була його перша така мандрівка, і він якраз і потонув. Було біля 2000 людей, і там були люди першого, другого і третього класу. Як ви думаєте, в першому класі хто був? В першому класі цього корабля. Як ви думаєте, хто був? Які люди були? Самі найбагатші були різноманітні бізнесмени, дуже-дуже багаті люди були. І насправді корабль цей був дуже-дуже розкішний. Там навіть було декілька тенісних кортів, дуже багато різноманітних басейнів. Ну, просто, просто дуже шикарно. І, як ви знаєте, він потонув. Пам'ятаєте чому?
Айсберг.
Він зіткнувся з айсбергом. І навіть розказують очевидці, що перші години люди всі відчули цей звук, коли айсберг шкрябав оцю його, як називається?
Борт, поверхню.
Да, обшивку. І відчули навіть оцей поштовх, коли він зіштовхнувся з айсбергом. Але люди настільки вірили, що цей корабль непотопляємий, що вони навіть перші декілька, 1 чи 2 години, вони просто жили своїм життям, купались в басейнах, грали там в теніс, і займалися своїми справами, і навіть ніхто не вірив, що цей корабль потоне. Але він потонув. І як ви думаєте, скільки людей врятувалося із 2000? Ні, на початку, як ви думаєте, скільки там шлюпок було на цьому кораблі? На такому великому кораблі, де було більше 2000 людей. Скільки шлюпок?
Ну, 2000 по-моему.
20 шлюпок на весь корабль. І як ви думаєте, найбагатші люди першого класу, вони всі потрапили на ці шлюпки? Я вам хочу показати сьогодні буквально дві фотографії.
Це один чоловік, його звати Джон, і він був у першому класі. Знаєте, хто він такий? Він найбагатша людина на Титаніку. В нього було стільки грошей, що якщо вимірювати їх кораблями, то він би міг за свої гроші купити 30 Титаніків. Титанік коштував десь біля 10 мільйонів доларів. На той час це були величезні гроші. І оцей найбагатший чоловік міг купити 30 таких Титаніків. Як ви думаєте, він сів в шлюпку? А чому ви думаєте, він не сів в шлюпку? Він віддав своє місце в шлюпці. В нього була дружина на кораблі, вагітна, була медсестра і була горнична. Я не знаю, буде українською мовою горнична. Він своє місце в шлюпці віддав горничній, покоївці своїй. І найбагатша людина на Титаніку уступила своє місце і не сіла. Він віддав своє життя. Ще одна сім'я, Ісідор та Іда Штраус. Це також одні з найбагатших людей на Титаніку. В них було дуже-дуже багато магазинів, мені здається, в Англії. І вони також не сіли на шлюпку. Чоловік сказав: я не сяду, поки тут будуть жінки і діти на кораблі, навіть з третього класу. Я не хочу сідати, поки тут залишаються жінки і діти. А його дружина сказала: я також не сяду, якщо мій чоловік залишається на кораблі. І вони уступили своє місце двом бідним дітям з третього класу. І завдяки їхній жертві ці дітки врятувалися. І хочу показати вам ще одну фотографію. Ви знаєте, хто це? Да, це наш Господь Ісус Христос. Багато років тому Він також віддав своє життя заради того, щоб ми з вами могли жити і мати вічне життя. Давайте йому за це подякуємо. Наш добрий Господь, ми дякуємо Тобі за любов і милість, яку Ти нам даруєш кожного дня. Ми дякуємо Тобі за дар життя, дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми зараз тут в безпеці, в мирній країні, можемо жити, хвалити Тебе, мати свої сім'ї цілі. Але, Господи, Ти знаєш про те, що на нашій рідній Україні досі триває війна, гинуть люди. І Ти, Господь, також за них віддав своє життя. Тому ми знову, знову Тебе просимо, зупини, будь ласка, цю війну, зупини смерті людей, зупини, щоб сім'ї не руйнувалися. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти колись нас полюбив, і тепер ми маємо надію на вічне життя. Просимо, будь із нами кожен день нашого життя. Дякуємо за почуту молитву. Амінь.
Амінь.
Хто приготував віршики сьогодні розказував, залиштесь, будь ласка, на сцені.
Почитай отца твоего и мать твою, чтобы продлились дни твои на земле, которую Господь Бог дает тебе.
Господь моя надія, Господь моє життя, тому я радію, славлю я Творця. Пух. И как хотите, чтобы с вами поступали правильно люди, так и вы поступайте с ними. Надійся на Господа, а на розум не покладайся. Усе зробилося так, що Бог наслав усім богам, що усе в нього властиво.
Спасибо большое за такую интересную детскую.